Пан Гнатуш, бачу, Микола Вересень, потім коротка репліка.
Я почув кожного, але зараз буде холодний душ. Росія переносить на це поле бою досвід війни в Чечні. Такі відео були регулярні з точки зору, як чечени відрізали росіянам голови. Знімали це на відеокасети, бо інтернету не було, розсилали рідним і відправляли на телебачення. Це є ІПСО, це є залякування, це те, що вони переносять. Досвіду воювати в москаля є багато. Це імперія, вони криваві. Вони нас нищили, нищать і будуть хотіти нищити далі. Якщо взяти населення України до 31-го року, воно становило більше 81 мільйона людей. Це було плюс-мінус так само, скільки жило в Росії. На сьогоднішній час їх там понад за 140, частина виїхала, нас, на жаль, набагато менше. Вони цими кроками показують, це є попередження участі тих, хто не стане перед ними на коліна, хто не захоче йти домовлятися. І ми маємо це усвідомлювати і розуміти. І ми маємо в першу чергу підтримувати наших військовослужбовців, які ризикують там. І кожен, хто тут, повинен в першу чергу думати не про себе в теплі і в затишку в домівці. І пам'ятати, що його філіжанка кави – це випущений рожок в сторону окупанта. Оце те, що має бути. І якщо у вас сьогодні спокійний день, це ви не маєте його прогуляти в парку. Так, ви повинні відпочивати. І ми щасливі від того, що війна вас не торкається в повній мірі, як мешканців там тих країв. Але ви маєте вчитися, ви маєте ставати кращими, ніж ви були вчора. Освоювати технології, освоювати напрямки, освоювати навички, донатити, підтримувати близького між пляшкою пива і відправити сухпайок своєму рідному куму, брату на схід, вибрати друге. Війна ця не мине нікого. Вона торкнеться кожного. Тільки от в якій мірі визначимо ми самі. Тікати не варіант, це як тікати від своєї тіні. Цю війну можна лише зупинити. І зупинити протистояння. Бажання захопити наші ресурси повинно нивелюватися отриманими їхніми інвалідами й домовинами назад за свій поребрик. Вони мають боятися дивитися на зірки і мають вважатися дрони. Вони мають відмовлятися виконувати накази. Вони мають боятися йти штурмувати. Вони повинні це боятись. А це можна досягнути тільки оцією єдністю, оцією монолітністю, оцим професіоналізмом, підходом, тверезістю мислення, ефективністю, швидкістю прийняття рішень. Тому зв'язок, тому дрони, тому софти, тому оці всі речі мають бути вже і от зараз. І хто в тилу, повинен працювати на цю перемогу просто до сьомого поту.
Оце так воно повинно бути. Ми не можемо пересидіти, ми не можемо сподіватися, що хтось за нас це зробить інший. Ми повинні підтримувати своїх. Народні депутати однією рукою кажуть: хлопці, ви там тримайтеся, а другою рукою блокують оце відновлення виплат по 30 тисяч. Я хочу побачити того нардепа з голосу. Я би з ним проїхав круїзом, показати йому, як воно виглядає насправді. Ми повинні зараз максимально зажати пояси і все перевести на оці рейки воєнного часу. Кожне підприємство в тилу повинно працювати на підтримку армії. Кожне підприємство маленьке, починаючи від маленького ФОПа, закінчуючи індустріальними такими гігантами, повинні працювати на підтримку отого військовослужбовця, який тримає автомат у руках. І має робити так, щоб він був в класній броні, з класним приладом нічного бачення, щоб його зв'язок переважав супротивника на порядок. Тобто воно має бути засоби. І тоді ви побачите результат, ви побачите цей класний контрнаступ. А не я собі дивлюся телевізор, а чому вони не йдуть в атаку? А чому вони не можуть дати раду їхнім орланам? А чому я дивлюся марафон і там кажуть, що все гаразд, а от мені мій сусід каже, що не так все добре. Зрадонька. Та яка зрадонька? Рукава закатали і пішли ішачити, працювати не по 8 годин, а по 60 годин в тиждень. Лишити собі 2 години на церкву, 4 вночі на поспати, дякувати Богу, що можна обняти своїх дружин, своїх дітей. Тому що вони зроблять з них яничар. Вони вже вкрали в Україну велику кількість наших дітей. Вони хочуть забрати у них майбутнє. Вони хочуть знищити цю країну зсередини, що вона просто втонула в отих сумнівах і от якихось отаких зрадах. У нас в українській мові до слова «журба» 28 синонімів. Ми вміємо горювати. А зараз ні, ми повинні боротися. А розбиратися будемо потім. Шукати винних, оприділяти стадії, ступені. Але зараз об'єднатися і працювати на єдину, на перемогу. І підтримувати, в першу чергу, тих, хто там. І якщо поміняли, то підтримувати ту людину, яка тут зараз проходить оцю реабілітацію або оце відновлення. Вони кладуть свою долю, вони кладуть своє здоров'я заради того, щоб тут був мир. Не Мар'янка, не Бахмут, не Маріуполь. Щоб тут була можливість забезпечити їхню війну.
Але нема такого, що вона моя, а не твоя. Вона спільна. Для росіян це є спецоперація, а для нас це національно-визвольна боротьба, якою ми залишимо цю Україну зараз, такою вона залишиться для наших дітей. І от чи вона залишиться, це є продукт праці всього українського народу. Це було хобі до війни.
А потім пан Вересень.
Я насправді управляв стратегічними підприємствами, управляю. І ходив на ефіри різноманітних телеканалів, від Медведчуківських, закінчуючи каналами Петра Олексійовича. Так от, до чого я хочу зараз застерегти владу і людей, які бавляться в політику. На війні політики нема. Розбірки будуть опісля. Зараз 450 менше народних депутатів під куполом Верховної Ради повинні працювати на те, щоб максимально допомогти системі подолати ворога. Ви говорите за законопроект, який подав Гончаренко. Окей, Льоша молодець. Чому раніше не були подані законопроекти по системі пільгового проходу автомобілів, питання подвійного призначення дронів? Перестаньте гратися в політику. Вона вбиває наших людей. Ви зараз там показуєте пальцями один на одного, що хтось там щось міг, мав, не мав. Воно має вирішуватись просто. От є речі, які несуть користь, а є речі, які шкодять. Так от, скорочення виплат в такий етап, на такому рівні, в цей час, воно шкодить. І всі повинні зробити так, щоб вони повернулися. Знайти гроші, ну тобто пояснити партнерам, зрозуміти, для чого воно може бути використано в майбутньому, ну тобто позичено, як воно робилося завжди. Бо Україну привчили жити в борг. Нам треба почати вчитися жити по своїх можливостях.
Да,
І не перекидатися там, от марафон говорить, що все хорошо.
дивіться, я не перекидаюсь.
Я був на марафоні постійно в Балаклаві.
Я говорю про єдність.
Я веду до того, я приклад навів. Я от навів оцей просто банальний приклад.
Я вам теж наведу приклад.
І зараз не має бути якогось прапора, чи ЄС, чи партія «Слуги народу».
Дивіться, немає прапору.
Але воно є на сьогоднішній час. Оце політичне протистояння, воно в повітрі. Ми вдихаємо на повні груди і ми його відчуваємо, тому що відбуваються оці кулуарні ігрища, які погано впливають на боєздатність країни. Бо люди бачать, що їхні лідери чубляться, відповідно, вони не єдині, відповідно, вони починають, знову ж таки, чубитися між собою.
Ви абсолютно...
Та подивіться соціальні мережі, та подивіться на ці пости, та подивіться, що відбувається.
Дивіться, абсолютно. Ми зараз...
Війни вони такі, і розвідки вони протистоять один одному, і немає правил гри. І ми повинні розуміти, що наша зброя в цьому протистоянні – це є інтелект, тому що по танках ми поступаємося, по ракетах поступаємося, по літаках поступаємося, по арті поступаємося, але мотивація в нас набагато вища, якість особового складу на порядок вища, тому що з їхньої сторони це ординці, це люди голота, босота, яка своїх юрт, гір повилазила, туалет побачила, ну, асфальт побачила, і вони прийшли сюди банально грабувати, наживатися і міняти свою юрту з мінус 40, і дуже тепло, коли мінус 20, на обіцяну ділянку на побережжі Азовського моря. Та, звичайно, він має матеріальну мотивацію того протистояння. Для нас же ж це національно-визвольна боротьба. І тому закликаю кожного вчитися, осягати перевагу, це технологію, пілотувати дрони, освоювати зв'язок, освоювати тактику, освоювати орієнтування. Тобто те, що дозволяє швидко, якісно, ефективно приймати рішення. І, в принципі, оця ланка може опиратися і вести там до тих ефективних контрнаступів, оцих якихось таких спецоперацій, щоб вони, повторюся, отримуючи статуетку в руку, 150 раз передавали це своєму самому лютому ворогу. Вони повинні боятися нашого розуму. І для цього є всі задатки. А великі компанії, корпорації і сильні світу цього насправді повинні долучити до цього протистояння своїх кращих працівників. І не у форматі того, що якщо він класний аналітик, дати йому автомат і хай сидить в окопі. Ні, він має бути отим аналітиком і робити роботу для свого підприємства і паралельно для оборони країни. Краще повинні жертвувати своїм часом для того, щоб зберегти країну. Вона їх такими виховала. А ми повинні таких людей, знову ж таки, підтримувати, не цькувати, розуміти, і кожен має бути на своєму місці. І тоді в цій шахматці, в цьому протистоянні, більше фігур буде вищої ваги на нашій користь.
Пане Андрій, ще одне запитання, яке я, можливо, десь і на початку ефіру хотів вам адресувати, проаналізувати ситуацію на сході нашої держави, зокрема у місті Бахмут, де от зараз з'явилася інформація, що українські військовослужбовці зайняли вокзал, що важливо, так? Хоча раніше там не було інформації, що там були росіяни, але тим не менше десь знаходився вокзал у сірій зоні. Але не лише Бахмут, а загалом лінію фронту.
Панове, на сході гаряче. Якщо раніше лінія зіткнення вона була обширна і бої йшли в широкому полі і хаосно, ну тобто все відбувалося в форматі арамії, то зараз це є вузькі лінії інтенсивних боїв, інтенсивного обстрілу наших позицій артилерією ворожою, знову ж таки, ефективними нашими отакими діями у системі захисту. І що хочу сказати, ми зараз з вами в тилу. Кожен, хто дивиться телевізор, він має можливість це робити. Хлопці наші там. От зараз ми дістали свої мобільні телефони, от зараз ми взяли і почали всі дружньо донатити на фонди, які підтримують наших львів'ян там, наші батальйони, наші управління, тих людей, які ризикують своїм життям для того, щоб ми могли тут про це говорити, думати, чи це є теорія світового заговору і спецоперація отака, щоб надурити ФСБ, чи таке просто банальне співпадіння обставин, і хтось десь щось побачив і кудись комусь показав. Ну, тобто таке так само трапляється. Маємо зробити все, що можна, для того, щоб їм допомогти. Маємо зробити все, що скажуть, для того, щоб їм допомогти. А потім ще з пришипочку вверху, то є щепотка кориці. Отак воно повинно бути. Тому що пам'ятаємо, що кожна наша філіжанка кави – це є їхній ризик їхнього життя і черга випущена в сторону ворога, що він сюди не прийшов. Бо участь для Львова, я думаю, ми кожен для себе можемо змалювати, і це буде просто десята частина того жаху, яка би була б тут. Тому що місто б точно було віддано на розграбунок. От однозначно, 10 вгору. Бо в нерівному бою між вчителем фізкультури і трудовиком таки переміг трудовик. Бо карате – це карате, а молоток – це молоток. Вони опираються на силу. Наша зброя – це наш інтелект і технології. Освоїмо, і ми наб'ємо їхні підлі писки. Все буде Україна.